Добрий день! Вітаю вас піснею! Добрий день! Рада бачить вас! Добрий день! Заспівати час! Дійсно час заспівати! І я пропоную вам сьогодні вивчити нову пісню. Це пісня, думаю, якраз про цю пору року, яка зараз за вікном. Інколи йде сніжок, інколи морозечні пліщички, голодні пташки шукають їсти, на вулиці зима. І я сьогодні для вас підготувала пісню про цю пору року, про зиму і, звичайно, про сніжок. І хочу спочатку привернути вашу увагу до звуків, які будуть звучати в цій пісні. А там буде багато звучати звуків С, Ц, Ш. І вони дуже важливі, щоб пісні звучали гарними, а не такими, трішки брудненькими. Тому для початку згадаємо обов'язково вправу для язичка. І так, язичок їде як коник. Відчувайте, який він сильний, як чітко звучить це цокання. Обов'язково нам знадобиться в цій пісні сильний язичок, тому що він повинен ховатися за зубки і чітко вимовляти звук С. Не, е, ні в якому разі не, не можна тягнути цей звук, як ми іноді це робимо. С. Ні, обов'язково звук С, Ц повинен бути маленьким, коротеньким, чітким. І язичок ховатися за зубками. С, Ц, С, Ц, С, Ц. Зробіть це разом зі мною, я думаю, у вас все вийде потім в пісні. І так. С, Ц, С, Ц. Дуже добре, обов'язково виконуйте цю вправу вдома багато разів. Ну а зараз я ж вам розповім, про що ця пісня. А ця пісня про сніг та горобчики. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на слід снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Ой, ви пташки цукохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно.
Є в кормушці вам зерно. Мабуть, хтось вже чув цю пісеньку або віршик. Деякі вчили цей віршик в школі. А сьогодні ми з вами заспіваємо цю пісеньку «Сніг, сніжок». Готові? Співаємо разом. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали, та поживи, бач, нема, замела усе зима. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Пливи пташки цукохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, я в кормушці вам зерно. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на сліду сліди пташок. Ось така чудова пісенька сьогодні для вас. Не забувайте про те, що ми сьогодні вам, з вами розмовляли, про те, що язичок повинен бути сильним і чітко вимовляти звуки С, Ц, З. І не забувайте про те, що ми завжди говоримо з вами на заняттях. А особливо хочу звернути вашу увагу на голосні в куплетах. Там вони так протягуються і чітко, довго протягуйте їх. Не ма, зи, ма, вікно, зерно. Я думаю, якщо ви будете старатися, у вас все вийде. А поки що, до побачення! Якщо буде можливість, висилайте свої відео. Мені дуже це цікаво. До побачення!